Доброго дня, гості та підписники. Хто ще не готовив кукурузку в мікроволновці, то тоді вам сюди. Беремо. Пробуємо лайфхак з Тіктока. Мочимо кукурузку. Беремо паперові рушнички. Замотуємо нашу кукурузку в рушнички. І вмочуємо їх. Змочили. На мисочку. Мікроволновочку. Закриваємо. 3-5 хвилиночок. Ставимо 4. Чуть-чуть більше. На максимум. І будемо чекати, що в нас з цього вийде. Ну що, дістаємо нашу кукурузку. О, все в парі. Дивіться, яка з неї парує. А пахне кукурузкою. А, гаряче. Візьмемо щипчики. Так, зараз підсолимо її. Якщо у нас цей лайфхак вийде, то для чого варити її по 3 часа на плиті? Якщо можна поставити 5 хвилиночок, і в тебе кукурузка готова. Ну, зараз спробуємо. Гаряче, правда. Що я вам скажу, що ще можна поставити на трішки. Чуть-чуть. Ну, зараз попробую так, без нічого. Ще на пару хвилинок. Дістаємо. О, вже м'якенька геть. Зараз нехай остине і попробуємо. Так, трішки остила. Пару хвилиночок будемо пробувати, ну ще гаряче. Губу спік. Це явно. Ну, обично варена кукуруза, тільки не така соковита. Так що беріть на замітку. Хочете кукурузки швидко і смачно, мікроволновка вам в допомогу. Так он підтверджаю.